Я заступник директора Інституту біології та медицини Київського національного університету імені Тараса Шевченка, а також я викладач біології в науковому ліцеї Чурюмова і викладач, який займається з нашими чурюмчиками ще і дуже цікавим, унікальним насправді в Україні практикумом, який називається Mental Health, ментальне здоров'я. У нас в ліцеї, власне, сповідується принцип такої створення безперервного освітнього континіуму, який, власне, починається ще зі шкільної лави, з перших же наймолодших років, з перших класів, і триватиме потім, враховуючи те, як ми зараз живемо, триватиме все життя. В плані того, що ми природничий ліцей, в плані того, що ми даємо природничу концепцію світосприйняття в ліцеї, це дозволяє, власне, залучити все від мікроскопічних організмів, яких ми розглядаємо на тих же самих заняттях з біології, від вірусних частинок, які стоять на межі між живе і неживе, і до е, таких об'єктів, які е, є найвіддаленішими і найвеличезнішими, до вивчення всього Всесвіту, оскільки, ну, знаєте, як біолог я не можу не задати, най, напевно, одну з найцікавіших загадок, яка стоїть перед людством, чи самотнє життя на планеті Земля у всьому Всесвіті, чи десь є той предмет для ксенобіології, тобто для вивчення можливих форм життя десь далеко. І насправді, чи виникли ми на Землі як живі форми, як життя, чи ми прилетіли з зірок?